Чо в шапці в хаті?
Ти чого в шапці в хаті?
Що?
Кажу, ти чо в шапці в хаті?
Кажу, ти чого в шапці в хаті?
Холодно. Кофта в шапке.
Шапку в хаті треба знімати.
Шапку в хаті треба знімати.
Говорю, холодно.
Ну, але шапку в хаті треба знімати.
Ну, але шапку в хаті треба знімати.
Ну так сними.
Ну, зніми.
Ну, зніми.
Говорю, мне холодно.
Ну, але в хаті треба знімати шапку.
Ну, але в хаті треба знімати шапку.
Кто это придумал?
Ну, правила такі.
Ну, правила такі.
У кого?
Ну, просто в світі такі правила, що шапку в хаті треба знімати.
Просто в світі такі правила, що шапку в хаті треба знімати.
Що нема таких в світі правил, що, блядь, треба знімати шапку, блядь. Що ти мені
Є такі правила.
Є такі правила.
навалюєш, блядь? Ну, то, блядь, хай знімають ті, хто підчиняється правилам тоді.
А ти що, не починяєшся правила?
А ти що, не подчиняєшся правилам?
Ні.
Що такий безстрашний?
Ти страшно?
То, блядь, я живу, їбать, своє життя, їбать, воно одне. І тобі рекомендую, і, блядь,
Ну, але шапку треба знімати.
Ну, але шапку треба знімати.
раджу. Ну, то знімай.
Ну, зніми.
Ну, зніми.
Я говорю, то знімай.
Ну, а ти зніми, що тобі
Ти не
Ну,
так важко чи
розумієш,
а ти зніми,
що?
їбать? Я тобі
що тобі так важко.
Я без шапки.
кажу, що я не буду знімати шапку.
Я без шапки.
Я можу її тобі отак от поправити, типа, блядь, ну і все.
Ні, ну зніми її, не
Я не буду нічого знімати.
Ні, ну зніми, не можна шапку в хаті.
можна шапку в хаті.
Та ні, то що ти пиздиш мені, то хуйня.
Ну, я то, що говорю, то фігня, але такі правила.
Я то, що говорю, то фігня, але це такі правила.
Де ці правила написані, блядь?
Ну є правила в світі, не можна шапку в хаті.
Ну є правила в світі, не можна шапку в хаті.
Ну, коротше, я не підчиняюсь правилам.
Ніхуя собі, блядь.
Ну, але треба.
Зрозумів?
Ну, але треба.
Ні.
Ну як то так не починяєш?
Як то так не починяє?
У мене є. Ти послухай, у мене є одне життя, я його живу.
Ну, треба його правильно жити, треба шапку
І я їбав, блядь,
Треба його
знімати.
підчиняться правилам, законам і всей этой пи***оті.
правильно жити, треба шапку знімати.
Я їбав.
Шапку в хаті знімати.
Шапку в хаті знімати.
Та вообще всю хуйню, я роблю, що я хочу. І все.
Ну, так не можна.
Ну так не можна.
Чо?
Ну, бо такі правила.
Ну, бо такі правила.
Ну так і підчиняйся правилам, блядь, ну, без... Ну, підчиняйся, ебать, знімай
Тобі теж треба.
Що треба?
шапку, блядь, уклоняй, блядь, голову, коліна, нахуй. В 9 чи в 8 ранку, ебать, останавливайся, станись на коліна, нахуй, становись. Роби все, що ти, ну, для себе придумав, то і роби.
Ну, але шапку треба знімати.
Я не хочу.
Ну, але шапку треба знімати.
Що, йобнутий, блядь, чи що, блядь? Вже проїхав, говорю, не буду я знімати шапку, блядь, ти що?
Ти маєш зняти такі
Ну,
Ти маєш зняти такі правила.
правила. В хаті не можна.
у тебе щось, блядь, з головою, блядь, чи що?
В хаті не можна.
Я тобі, блядь, вже, сука, об'ясняю 5 минут, ебать, що то хуйня.
То, що ти придумав. Когда здороваешься, тоже надо снимать перчатку. Хто ту хуйню придумав?
Ну, бо такі правила, я не знаю, хто придумав. Просто такі
Правила, я не знаю,
А такі
правила в світі.
просто такі правила.
правила, ебать. Так підчиняйся, ебать. Тобі скажуть, ебать, правила, нахуй, в жопу довбиться, блядь. Ти будеш довбитися. Такі правила, блядь. Прийшов на роботу устраиваться, в жопу надо гатиться, блядь. Ну, гатись, блядь. А що ні, блядь? А через, блядь, 10 років так і скажуть.
Ніхуя собі, блядь.
І будеш добитися, бо такі правила, блядь.
Ну, але якщо такі правила будуть, ну то що поробиш?
Але що такі правила будуть, то що поробиш?
Ну, такі правила, то такі правила. Так і живи по правилам, так і живи.
Не, нихуя.
Ну, ти теж треба жити по правилам.
Ну, чо? Та то твоє діло, блядь. Жити або не жити. Твоє діло, блядь. Насрать нахуй на вулиці або обосрати штани, блядь. Твоє діло.
Ну, але твоє діло треба зняти шапку в хаті.
Ну, твоє діло треба зняти шапку в хаті.
Що, дурачок?
До чого тут дурачок?
Я тобі п'ятий раз кажу, що я не буду нахуй підчиняться правилам, які мене не їбуть вообще.
Що тут дурачок?
Я хочу, я делаю. Все.
Ну, не знаю. Дивний ти якийсь.
Ну, не знаєш, не пізди. Не знаєш, не пізди.
То ти шапку не знімеш.
Ну, хочеш підчиняться, підчиняйся.
Шапку.
Хочеш підчиняться, підчиняйся. Ну, роби так, як тобі кажуть, так і роби. Сказали, ебать, всім треба. Ну, всім треба, і піздуй. Всім треба.
А тобі не треба?
А тобі не треба?
Не, я, блядь, человек, у меня есть, блядь, мнение, я живу свою жизнь. Одну, дружок, ми не переродимося, блядь. І ти, тобі там 25, там 20, 23, похую. Ти одну жизнь живеш, і ти її маєш провести так, як ти захочеш. А як будеш, блядь, проводити цю жизнь, як тобі скажуть, шапку зніми. Та я не хочу. Все, ну, це моє мнение, це моє право. Хочеш, з мене зняти шапку, стань рядом, дай мені пі*** і зніми шапку. І якщо получится. Навряд ли. Ну, и все.
Я понял.
Я понял.
И все. Ну, каждый в нашому житті, каждый чоловік, каждая жінка живе свою жизнь, життя своє живе.
Угу.
І це, блядь, це її життя. Не государство, не якісь от правил там, блядь, не правил. Похую. Я живу, як мені зручно. І я своє життя маю прожити, як мені зручно. І похую мені.
Коли треба, я зніму цю шапку. Зараз мені не, ну, я не хочу. Все, я не хочу, мені ніхто не може, блядь, цього заставити. Все.
А жінка?
Кожен.
А жінка?
А?
А жінка може заставити?
А жінка може заставити?
Жінка може заставити.
То ти каблук.
Людина, яку я люблю,
Ти каблук.
Ти живеш по правилам
людина, яку я люблю,
Живеш по правилам.
все-таки жінки.
може мене заставити зробити те, що я не хочу. Бо я покорюсь тільки, ну, заради людини, яку я люблю.
Ну то виходить, ти каблук, ти живеш по
Не більше, не менше.
Ти каблук, ти живеш по правилам жінки.
правилам жінки. Ти кажеш, ти нікому не подчиняєшся, але
Ти долб, блядь.
Кажеш, ти нікому не
ти живеш по правилам
Ти
підчиняєшся, але ти
жінки.
долб, я тобі кажу, дебіл.
живеш по правилам.
Подумай башкой заради людини, яку ти любиш. Якщо, блядь, тебе син попросить, блін. Порядок? Давай. Якщо тебе син попросить, блядь, пап, зніми на площадці взуття, зніми кросовки на площадці, ти знімеш?
Ну я то та, але ти кажеш, ти не
Пап, я тебе дуже прошу.
Я то та, але ти кажеш, ти не підчиняєшся правилам.
подчиняєшся правилам.
То правило или що?
Ну, напевно, я не знаю, до чого ти то сказав.
Син попросив кросовки зняти на площадку, на піски і пограти з ним, блядь, якусь ерунду, то, блядь, правило?
Напевно, я не знаю, що ти сказав.
Ну, я не знаю.
Я не знаю.
Ну, але по жіночим правилам ти живеш.
Але по жіночим правилам ти живеш.
Ну, тобі жінка
Все, блядь, иди нахуй. Ну,
Тобі
скаже, ти то
честно.
жінка скаже, ти то робиш.
робиш. Значить, ти живеш по її правилах.
Ти живеш по її правилам.
Бо я її люблю.
Ну, бо ти їй подчиняєшся.
Я її люблю.
Ти її підчиняєшся.
А якщо я не захочу, я того не зроблю. Я тобі ще раз кажу. Але якщо мене, блядь, моя любимый мой человек попросит, я это сделаю. Для любимого человека. Это не значит каблук, блядь. Это значит, что есть гармония в семье. И все. Не больше, не меньше.
Ну, бо я тебе попросив зняти шапку, і ти не знімаєш.
Бо я тебе попросив зняти шапку, і ти не знімаєш.
Да кто ты такой, ебать? Ты долб какой-то нахуй, блядь, с телефона. Блядь. Ну, ты никто.
Ну, ми друзі з тобою вже.
Ми друзі з тобою вже.
Ты реально никто. И никто только в силу того, что я пьяный сижу в этой залупе. Какого хуя ты на серьезных щах, ебать, сидишь, там что-то дрочишь. У тебя нет ни профессии, ни хуя у тебя в жизни нет.
Задумала, блин, мне нужен шоколад. Мне нужен шоколад. Я тоже хочу шоколад.
У тебя нет ни тёлки, ничего у тебя нету. Ты просто, блядь, полный ноль. Ты можешь просто заебать такого типа семейного, как я. Больше тебе нахуй ничего не надо. А я сижу, пью пиво, и чтоб ты понимал, смотри. Вон, видишь, еще там патронов стоит, ебать его в рот. И я буду бухать, потому что у меня выходные, потому что я работаю, зарабатываю бабки, и себе могу это позволить.
Да это все пиздеж.
А ты просто дрочишь людей, ты заебываешь. И все. Ни больше, ни меньше. Понимаешь? И каблук, не каблук, да мне про что ты даже думаешь. Честно тебе скажу. Ты когда станешь 40-летним типом, блядь, 40-летним пацаном, и мы с тобой вот так вот стыканем, блядь, лицо к лицу. Не вот это друг по телефону, а лицо к лицу, блядь, вот так вот встанем и победим. И тогда поймем, кто есть, блядь, обосран, обоссан, кто каблук, кто не каблук. Мы это все поймем друг перед другом. Вот и все. И мне про сколько у тебя денег, есть у тебя деньги, нет у тебя денег. Я с бедной семьи, и я сейчас бухаю, и в этой залупе сижу, потому что мне скучно. У меня жена спит, детки занимаются, блядь, все, заебись. Понял? Мне просто, ну, недостаток, грубо говоря, общения, потому что я бух. И все. Ни больше, ни меньше. Когда я трезвый, я в жизни в эту залупу не зайду. Вот и все. А ты мне рассказываешь, каблук, подчиняйся, не подчиняйся. Рассказываешь, что мне делать. Мне похуй. У меня есть мастерские, дружок. Я работаю ювелиром. У меня, блядь, куча нахуй, куча-куча всего. Знакомых, блядь, умений, знаний, блядь, и всего-всего. Я с голоду не сдохну. А вот в тебе сомневаюсь. Если будет, сука, пиздец, я не знаю, что ты будешь делать.
Нихуя. Вот просто нихуя.